Нам потрібна чиста, вимита, суха банка з-під кукурузи, з-під гороху, невеличка і недовга.
А ще нарізаний смужками картон, віск і трішки вільного часу. Це усі складники для окопної свічки.
Нам потрібно ще вирізати невеликі шматочки для фітіля. І картон обов'язково ми скручуємо так, щоб, щоб бокові сторони були з дирочками. І беремо і закручуємо.
Скручений картон потрібно помістити до банки і залити парафіном. Тут теж своя технологія. Заливати потрібно у кілька етапів, аби картон краще просочився рідиною.
Заливаємо ми дуже обережно, спочатку по фітільочку, тому що він повинен теж у нас бути абсолютно чітко заповнений. І теж його потрібно гарненько залити, тому що за цей фітільочок військові потім будуть запалювати усю свічку.
Підтримувати військових та виготовляти свічки взялися учасники вінницького фольклорного гурту «Мокоша». Спершу, кажуть, матеріали почали збирати по знайомих.
Початковим таким стартовим матеріалом нам допомогли батьки моїх студентів і учнів, а вже згодом, коли ми оприлюднили заклик про допомогу, що ми потребуємо, вже долучилися вінничани, нам привозили з церковних громад огарки від свічок. Ось навіть одна пані нам передала свічку декоративну сімнадцять кілограмів. Насправді з такої свічки можна зробити вісімдесят окопних свічок.
Такі свічки дають сильне полум'я і можуть горіти набагато довше, ніж звичайні.
Свічка, вона може горіти від п'яти до восьми годин і надавати тепло для бліндажа кількістю, наприклад, чотири-п'ять чоловік. І е, на такій окопній свічці наші військові е, варять каву, кип'ятять чай, гріють собі е, обід і насправді е, дуже їх потребують, тому що сьогодні саме в такий час, е, коли ну, вже на підході холодна пора, це неабияка допомога насправді.
Загалом співочим волонтерам вдалося зробити двісті свічок. Для цього їм знадобилося п'ять годин на формування і дев'ять годин на заливання, а ще десятки заспіваних пісень.
Студенти кажуть, попри завантажені навчанням будні, кілька годин для волонтерства знаходять щодня. Певні, робити так може кожен.
Навіть маленький вклад, навіть одна гривня на З С У, вона нас наближає до перемоги. А ми тільки скільки зможемо, стільки робимо.
Для е, тата і братика я, вони мене до цього стремлять, і тому я знаю, що дуже багато хлопцям потрібна ця допомога, і так, я для цього і роблю, і я знаю, що воно не буде зайвим.
Навіть на четвертому курсі, коли у мене <laughs> досить багато пар і справ, хотів би максимально всім допомагати нашим воїнам, нашій армії, всіма силами в будь-яку якусь хвилину, де прийду, де встигну щось там трішечки. Буває, що прийду, зроблю пару баночок, але ну, це в будь-якому випадку вже вклад.
Перша партія окопних свічок вже зовсім скоро поїде на фронт до наших військових. Нині ж волонтери продовжують збирати матеріали для виготовлення нових.